Добрий день! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працює Мирослава Куруц. Про головне на цю годину. першого липня набули чинності зміни до законів України, які передбачають надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку, придбання твердого палива, скрапленого газу для окремих категорій населення. Згідно нововведень, пільги надають на основі доходів члена родини пільговика за попередні шість місяців. Зміни в законодавстві стосуються не всіх категорій громадян, які мають право на пільги. Зокрема, інваліди війни, учасники бойових дій, ветерани військової служби, внутрішніх справ та інших силових структур отримуватимуть пільги без урахування доходів. Пільговик, що звертається до органів соціального захисту, повинен заповнити декларацію та надати довідку про доходи за останні шість місяців.
Якщо ем, доход, дохід на одного члена сім'ї, на якого поширюється пільга, перевищує податкову, розмір податкової соціальної пільги, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році становить тисячу сімсот десять гривень, то така сім'я, то есть така категорія пільговиків втрачає право на пільги. Якщо же розмір доходів на одного члена сім'ї, на кого поширюється пільга, не перевищує тисячу сімсот десять гривень, то така кате-, такі категорії пільговиків продовжують користуватися пільгами протягом шести, наступних шести місяців. До сукупного доходу сім'ї при наданні пільг враховується заробітна плата, пенсія, стипендія, грошове забезпечення і доходи від підприємницької діяльності.
Суд призупинили. Розгляд справи щодо ліквідації еколого-натуралістичного центру триває вже півроку. Зараз Закарпатський окружний адміністративний суд призупинив провадження за позовом прокурора щодо скасування рішення про ліквідацію центру. Таким чином, доля екоцентру буде вирішуватись вже у Львівському апеляційному адміністративному суді чотирнадцятого липня.
Ті підстави, які були предметом спору. Сили рішення Мукачівської міської ради.
Апеляцію подала Мукачівська міська рада, яка виступає відповідачем у даній судовій справі.
За відсутності представника третьої особи на судових засіданнях згідно статті шістдесят КАС України в нарадчу кімнату.
Ми не ліквідуємо, тому що зупинив як один суд, так і як обласний, Закарпатський окружний обласний суд, так і Львівський апеляційний. Вони забезпечили позов, зупинено ліквідацію до вирішення справи остаточно по суті. Працівники працюють, хто, хто пішов у відпустку, кому згідно законодавства має бути надана відпустка, пішли в відпустку, інші працюють.
Разом ми сила. Закарпатські волонтери не покладають руки і продовжують допомагати військовим, які несуть службу в зоні АТО. Не забувають і про тих, які вже повернулися додому. Їм теж потрібна підтримка. В Ужгороді відбувся черговий благодійний розпродаж для збору коштів на потреби військових.
Підтримайте українських військових.
Таким закликом волонтери починають свій недільний день. На площі Театральній вони збирають кошти для військових у зоні АТО. Цього разу на берці та форму для закарпатських бійців. Пані Марія, одна з волонтерів, на дві години відлучилась від трьохрічної дитини для того, аби хоч якось допомогти українській армії.
Ну, напевно, в такий важкий для України час кожен від... відчуває в душі, що він щось зобов'язаний робити. І кожен в Україні, я думаю, кожен громадянин України робить по, по тій мірі, що йому це дозволяє. Хтось допомагає фінансово, хтось допомагає фінансово своєю працею, хтось допомагає тільки своєю працею. У нас тут є вироби різної ручної роботи. І це, напевно, те, що відчуття того, що є там на сході України наші хлопці, які відстоюють нашу незалежність, воно змушує кожного замислитись над тим, що ми мусимо щось робити, допомагати нашим закарпатським військовим.
Безпрограшна лотерея, вироби, виготовлені власноруч, сертифікати, іграшки, книги. Придбати тут у волонтерському наметі можна було будь-що та на будь-який смак.
Дуже тішить насправді те, що закарпатці дуже активно і по-різному реагують. Зовсім от недавно, буквально декілька хвилин тому, до нас підійшов чоловік, який сказав, що він не може допомогти коштами, так, або він не воює, але він може нам дати свої вироби з кераміки, аби ми їх продавали і таким чином збирали кошти для військових. От ось це насправді дуже тішить. Тішить те, що закарпатці будь-яким чином долучаються до ось таких от рухів волонтерства, не є байдужими.
Поруч із наметом волонтерів всі небайдужі могли долучитися до плетіння маскувальної сітки. Її плели і діти, і дорослі. Через декілька днів сітку відправлять до наших військових у зону АТО.
Це абсолютно не складно. Берете, в'яжете бантик, і от воно так.
А я дуже, як кажуть, доброю дякую це роблю, щоб їх захистити від ворожої пулі.
За два дні волонтери зібрали майже сім тисяч гривень. На ці кошти закуплять необхідне обмундирування для закарпатських військових. Разом ми сила, переконані ті, хто воює в тилу.
На вишколі тільки дівчата. Жінок з різних куточків України вчили, як поводитися зі зброєю, опановували культуру поводження зі зброєю та долали страх перед нею мешканки Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Одеси та Закарпаття. Організували навчання представники добровольчого українського корпусу «Правий сектор» для жіночої січі. Серед інструкторів ті, хто вже встиг побувати у гарячих точках на сході країни. З подробицями Анастасія Ножка.
Вихватує з магазина патрон, заганяє його в патронник і закриває собою канал ствола.
Так представники правого сектору вчать дівчат розбирати та збирати зброю, хоч і макетну. Жінки такі ж бійці, як і чоловіки. В умовах війни ділити людей на стать безглуздо, переконані інструктори. Жінки можуть виконувати ті самі функції, що й чоловіки. Головне – мати витримку та постійно працювати над собою.
У добровольчому українському корпусі немає різниці, чи дівчина, чи хлопець. У нас всі бійці. Ми не розділяємо на статеві по статевим ознакам людей. Тобто у нас усі бійці. І дівчина, і людина похилого віку, і молодий хлопець. Ми стараємося ці грані не переходити, тобто не виходити з цих рамок.
У перший день дівчат вчать медичній підготовці. Окрім цього цінного досвіду, який часом рятує життя людей, їх ознайомили з видом ручних гармат та правилам поводження з реактивним протитанковим гранатометом.
Дівчата усунені абсолютно від усіх справ, від кухні і тому подібне. Цим займаються хлопці. Дівчата повністю поринуті у виховну програму. На вишколі присутні е, дівчата-атошниці із Закарпатського батальйону. Тобто в них зелені шеврони, вони також займаються разом з ними у групі. Другі дівчата поки що не виявляють бажання їхати на фронт, слава Богу, але ці знання їм даються, бо вони мають бути фактично в кожної жінки.
Кількадесят жінок приїхали на Хустщину, щоб навчитися боротьбі та зламати стереотип, начебто жінка зайва на війні. Деякі з учасниць переконані, подібну підготовку повинні проводити ще у школі.
Звичайно, потрібні, тим більше зараз в теперішній час потрібно не тільки вміти чоловікам себе захищати, але й жінкам.
Навики, які, я вважаю, повинні бути, ну, ще учням в школі надаватися. Е, Кожна людина повинна вміти себе захистити. Тут дуже чудова атмосфера, чудові люди, е, люди, які патріотично налаштовані.
Щоб ми, по-перше, могли захистити свій край, своїх дітей, свої, взагалі в цілому свою країну. Не тільки для дівчат такі навчання потрібні, для всіх. У мене дитина ходить, займається.
У нас в країні війна, і не потрібно про це забувати.
Дисципліна та відсутність розподілу на чоловіків і жінок – це метод підготовки жіночої січі правого сектора. Поступки для жінок відсутні. В майбутньому члени добровольчого корпусу планують розробити періодичну програму підготовки дівчат.
Проходь вперед. На коліно. Впали вперед.
Подолати стереотипи в Ужгородському мікрорайоні Радванка, де проживає найбільша в місті ромська громада, відбувся святковий концерт. Відкривали захід старшини. Вони зазначають, головна мета цього свята – через проведення культурно-просвітницьких заходів подолати негативні стереотипи.
Молодіжний ромський колектив «Лулудіца», «Сонячна Радванка» та інші не менш талановиті роми виконували народні пісні та танці. Подібні заходи в мікрорайоні Радванка проводять раз на рік. Проте мешканці кажуть, такі зібрання ромам вкрай необхідні.
Мета цього, мета цього заходу, як бачите, зібралося багато людей. Тобто є е, ціль, щоб зібрати людей для того, щоб говорити суть проблему ромів в Закарпатті, і тим більше в Ужгороді, тому що на останнім часом е, я дивився по Фейсбук, були багато негативних інформацій в адресу ромів. Тому ми хочемо е, спосіб нашої багатої культури, традиції, звичаїв показати, що роми не, не такі, як про них говорять.
Радий, що е, зібралися ромські організації, благодійні фонди, е, зібралися більш е, такі роми, яких ми поважаємо, любимо. Ми зібралися для того, щоб просто більше мати общення, але саме головне, щоб просто зламати той стереотип, який сьогодні є. Ми ж теж громадяни України, ми теж живемо в Закарпатті.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. Я з вами прощаюся. Бажаю сонячного дня і на все добре.